Чому Маріуполь, російська сторона, от там, типу, при її там пафосних розповідях про захист російськомовного населення, про братушек і тому подібне, чому Маріуполь так постраждав, на моє бачення особисте? Тому що це було не тільки протистояння з нами, як з військовою силою. З точки зору військових, нас було простіше блокувати в місті, і в нас не було сил і засобів, щоб вийти за нього. Тобто розставили достатньо нам кількатисячний гарнізон, оточили нас, все, сидіть в місті, скільки у вас продуктів хватить. Рано чи пізно здастеся. І виконують далі військові свої дії, ну, задачі. А тут було саме покарання і не військових, самого міста. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли я прибув в Маріуполь, це ж в дві тисячі чотирнадцятому році це було звичайне сіреньке місто. Таке от, а, в свій час, ну, промислове містечко. Сірість, заводи, погана екологія. І от за період з чотирнадцятого по двадцять другий рік, за вісім років, це місто стало європейським. Там з'явились прекрасні площі, алеї, інфраструктура. Воно розвивалось. Воно стало оцим дзеркалом для руського міра. Тобто ми бачимо Донецьк, ми бачимо це поринання в якийсь там саме поганий приклад Радянського Союзу, просто провалля в нікуди, в історичну якусь яму. І Маріуполь, який існує типу під от цим нацистським режимом, і він спокійно розвивається. Ніхто там, як вони розказують, не бігає по вулицям, не давить младенців, не, не їсть їх по дитячим садкам і тому подібне. І це та ж сама помста за дві тисячі чотирнадцятий рік. Коли ми прийшли звільняти Маріуполь, то нам протистояли якісь там отброси, грубо кажучи, там якісь наркомани, невеликі банди, якісь напівзеки і тому подібне. Там така банда Чечена, ще когось там були, які оборонялись в Маріуполі, представляли тогочасний Д Н Р. От. І те, що їх не підтримав в той момент Маріуполь, вони теж рахували за зраду, на мій погляд, знову ж таки. Тому, е, як, знову ж таки, оцінюється з різних, ну, немає чітких даних про втрати цивільного населення, але в Маріуполі воно оцінюється від тридцяти тисяч до вісімдесяти тисяч цивільного населення. Тобто, ну, протистояння велося не, не тільки з військовими, а просто з самим містом, щоб його знищити, зруйнувати і вибити все бажання бути Україною. От це якраз в стилі цього Московської імперії, Російської імперії. Коли не з нами, значить вас не буде. Так само, як відбулося з Батурином, який, на їхній погляд, зрадив їх, і вони прийшли і вирізали все населення. І це ж стосується не просто там чоловічого населення, як ну, в Маріуполі, якби вони там чоловіків всіх перебили і сказали, от покарали за те, що ви не приєднались до нас, там не відкрили партизанську боротьбу проти української сили чи ще щось. Вбивали вже просто все. Жінки, діти, вагітні, роддоми бомбить, тому подібне, лікарні. Тому що в лікарні були медики, які лікували наших бійців. Тому що в роддомі народжували дружини українських воїнів. Відповідно, вони всі заслуговували, з точки зору, опять же, знову російської цієї наративу, цієї сприйняття на покарання.
І це суто, ну, от такі середньовічні методи, які в них існують, і вони їх рахують за правильне. Вони їх застосовують раз за разом.